Ну що ж, кожен, хто хоч раз створював сайт, знає цю муку – придумати ідеальну назву. Та от, здається, назва є, і тут постає наступне питання. Яке розширення обрати? Com, net? Знаєте, багато хто просто махає рукою, мовляв, яка різниця? А дарма. Давайте розберемося, чому цей, на перший погляд, такий незначний вибір насправді може мати, просто величезне значення для майбутнього проекту. Отже, в чому ж тут справа? Com проти .net – це просто питання смаку чи щось більше? Чи може вибір домену справді стати тим самим переломним моментом, який або піднесе бізнес на вершину, або, знаєте, залишить його десь на узбіччі? Давайте копати глибше і з'ясуємо, де тут правда. Щоразу, коли в адресний рядок вводиться назва сайту, за лаштунками відбувається щось схоже на магію. Серйозно. Уявіть, що браузер – це такий собі супершвидкий кур'єр. А домен верхнього рівня, тобто оцей .com чи .net, це ніби поштовий індекс на конверті. Саме він і підказує нашому кур'єру, в яке саме місто величезного інтернет-мегаполісу потрібно доставити запит. А тепер просто вдумайтеся в цю цифру. Майже половина, уявляєте? Майже половина всіх існуючих у світі сайтів закінчується на .com. Це, знаєте, вже не просто популярність, це абсолютне тотальне домінування. І саме воно, по суті, сформувало наші звички і те, чого ми очікуємо від інтернету. Тож не дивно, що org.com часто називають, таким собі золотим стандартом. Але ж як так сталося? Як це простеньке розширення перетворилося на справжнього короля інтернету? Давайте копнемо трохи в історію.
А історія .com насправді дуже проста. Все почалося зі слова commercial, тобто комерційний. Спочатку його задумували виключно для бізнесу. Але, як то кажуть, інтернет мав на це свої плани. І сьогодні .com – це щось абсолютно універсальне. Його використовують усі – від гігантських корпорацій до, ви знаєте, блогів про милих котиків.
Та найцікавіше тут – це психологія. Бо .com – це ж не просто чотири літери, це, по суті, знак якості. Він якось підсвідомо асоціюється з надійністю, з професіоналізмом. Коли люди бачать .com, вони схильні більше довіряти сайту, особливо якщо мова йде про онлайн-покупки. Це такий собі потужний психологічний тригер. Але що робити, якщо ідеальне ім'я з .com вже хтось зайняв? Ну, не все втрачено, адже тут на сцену виходить його головний суперник – домен .net. Яка ж його історія і чи може він стати гідною альтернативою?
Назва .net, як неважко здогадатися, походить від слова network, тобто мережа. І це, звичайно, не випадковість. Його створювали для тих, хто, по суті, будував сам інтернет. Для інтернет-провайдерів, хостинг-компаній, для справжніх титанів цифрової інфраструктури.
І знаєте, цей технологічний дух .net зберігся і до сьогодні. Він просто ідеально пасує IT-проектам. А його головний козир зараз – це доступність. Тобто знайти тут вільне, класне ім'я набагато простіше. Але є й мінус. Для пересічної людини він може виглядати, скажімо так, другим сортом у порівнянні з .com.
Отже, ми поговорили про історію, про репутацію, здається, все більш-менш зрозуміло. Але чи готові всі почути головний секрет? Тому що справжня різниця між цими двома, вона криється зовсім не там, де більшість звикла її шукати.
А секрет ось у чому. З технічної точки зору між ними немає абсолютно жодної різниці. Так, це не помилка. Уся ідея, що один домен якось кращий чи швидший за інший, це, по суті, просто міф. Бо для пошукових систем, наприклад, для Google, вони абсолютно однакові. Для системи доменних імен теж, можна сказати, технічно вони брати-близнюки. Виходить, що вся ця величезна різниця, про яку ми говорили, вона існує лише в головах. Це все гра нашого сприйняття.
Так, з міфами розібралися. Тепер час переходити до практики. То як же все-таки зробити правильний вибір саме для свого проекту? Ось вам проста інструкція.
Гаразд, коли ж варто робити ставку на .com? Ну, по-перше, якщо проект щось продає, тобто він комерційний. По-друге, якщо в планах вихід на глобальний ринок. По-третє, якщо довіра клієнтів – це головний пріоритет. І не забуваємо про просту людську звичку. Багато хто й досі автоматично дописує .com в кінці адреси сайту.
А коли ж є сенс обирати .com? По-перше, очевидно, якщо .com версія імені мрії вже зайнята. По-друге, якщо проект пов'язаний з технологіями, це, так би мовити, його рідна стихія. І, до речі, є такий мудрий хід – просто купити обидва домени. Так можна захистити свій бренд від конкурентів, які б могли зареєструвати схожу адресу і перехоплювати трафік.
Давайте підсумуємо. Domain.com – це, знаєте, як класичний костюм від відомого бренду. Він солідний, його всі впізнають, він викликає довіру. А domain.net – це скоріше такий якісний, але дуже нішевий інструмент, ідеальний для спеціалістів у своїй справі. Тож вибір, по суті, залежить лише від того, яке враження потрібно справити. І наостанок одне питання, просто на подумати. Сьогодні ж з'являються сотні нових доменних зон .io, .ai, .xyz. І на тлі всього цього розмаїття, як довго ще .com зможе утримувати свою корону беззаперечного короля інтернету? Що ж, час покаже.